Шукаєте репетитора для своєї дитини? Запрошуємо вивчати англійську мову в групі учнів 5, 6, 7, 9 класів. Навчання онлайн. В групі 8-10 чоловік. Заняття всі інтерактивні. Здійснюється розвиток навичок мовлення, читання, аудіювання, слухання та письма. Ваша дитина почне говорити англійською мовою вже з першого заняття, а також покращить оцінку в школі вже в перший місяць навчання. Вартість одного заняття лише 100 гривень. Тривалість заняття 60 хвилин. Заняття двічі на тиждень. Кожен учень має доступ до інтерактивної філологічної онлайн-платформи з особистим кабінетом. Реєстрація триває до 10 вересня. Дзвоніть вже зараз. Забронюйте місце для своєї дитини в групі. Телефон Viber, Telegram 3 8 096 88 91 401.